Як Д В добре контролюють хвороби колосу? А, які Д В? Які Д В добре контролюють хвороби? Ви мене хочете перевірити, я вам назву. А якщо хочете знати, ще раз повторюся, що запрошуйте на навчання. Я знаю, що сьогодні в світі найефективніший це тебуконазол, на другому місці протіоконазол, а потім метконазол. Це три Д В, які отак от можна ранжирувати. Інші також є сьогодні нові Д В, і ми про це знаємо, які вже ще більш ефективніше впливають на в, захист від фузаріозу колосу. І про це ми розповідаємо. Ви ж на вебінари до нас не записуєтесь і не відвідуєте їх, а ми про це розповідаємо. Ну, будь ласка, хочете мати інформацію, можете придбати. У нас по захисту є прекрасніший вебінар. Ви на ньому так точно не були, але є багато цікавої інформації, про яку ми розповідаємо.